Так, їдемо по лісу і ось зонтик, так, парасолька закритий, але гарненний. Зараз ми його беремо додому. Так, і побачите, проведемо експеримент, побачите, як він розкривається в домашніх умовах. Головне брати отак от, не зрізати. Я вже лягла спати, а чоловік каже, ти, а де твій, каже, мухомори? Я кажу, блін, я його забула в цьому у рюкзаку. Коротше, налила ось сюди той стакан. Так. О. І ставимо у воду. Все. Побачимо, що зранку буде. О. Ось грибочок переночував, парасолька. І ось зранку отакий став. Отак за ніч любий закритий гриб пластинчатий відкривається.